Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. І сьогодні я починаю з того, що готую на вечерю нам і готую знову без газу. Газ нам так і не підключили. Роблю сьогодні типа а-ля жаркое. Смажу зараз в мультиварці, як бачите, м'яско куряче, це курка. Так. Зараз трошки воно просмажиться. Я потім добавлю сюди цибульку ще. Ось, і нарізаю картопельку. І потім сюди картопельку, посолю, там поперчу приправки і поставлю, нехай вариться. Друзі, їдемо, треба нам скупитися. Ми нарешті з чоловіком пішли у відпустку. І тому, я сподіваюся, буде більше контенту, бо по будинку треба буде багато чого робити. Ну, і взагалі, мені кажеться, у відпустці більше чого можна показати, розказати. Тому ось так. Зараз їдемо скуплятися. Треба прикупити продукти. Тому їдемо. А що ми тут робимо?
Робимо шашлик.
Ну як?
Ну, конечно.
Та ну прекрати.
Всім доброго ранку! Сьогодні у нас перший офіційний день відпусточки, і я готую сніданок, сирну запіканку, вам залишу посилання, як завжди. А чоловік мій робить, зараз покажу, що. Зараз все розбираємо, все убираємо, будемо робити стіни собі з гіпсокартону, тому все звільняємо <laughs> з місця. Так, прийшли в Епіцентр, трохи скупитися треба дещо для того, щоб робити. Чоловік. Так, друзі, заїхали в Епіцентр, дещо скупилися. Що будемо зараз робити? Купили ось такі дві розетки. Так, далі отакий короб. Ось такі дві штучки. На ножик такий робочий ці леза. Так, потім клеми. Ось вони тут різні, він набрав різні. Я вам просто покажу, які. Ось. Так, і ще ж така шина кольова. Таких. І ось такий автоматичний вимикач. Дві штучки. Це по ньому. Ось такі універсальні, тут 10 штук для прибирання серветки. Далі Деламарк мені подобається для екоприбирання, для ванни з ароматом вишні. І для миття посуду з ароматом троянди. Ось така закупочка у нас. Так, друзі, у нас уже вечір, як бачите, за віконечком. А ми почали ложити гіпсокартон в нашій кімнаті. Ось розібрали, бачите, і наше ліжко, і все, і от почали наші роботи. Будемо облажувати. Так, друзі, зараз 9:35 уже, а я готую. Готую в мультиварці, тому що газу у нас так і немає. Сподіваюсь, наступної неділі вже підключать, а поки так. Тушу тут м'яско.
А, запотіло. Дуже смачне виходить. М'яско в мене свининка, яблучко, якщо що. Я посмажила спочатку цибульку та перець окремо. Ось, і потім посмажила окремо м'яско. М'яско у мене було замариноване в м'ясна приправа, ось така. І ще соус соєвий та гірчиця, звичайна. Вибачте за задній план, чоловік, зараз покажу, бачите, мішає розчин. Ось я посмажила його, потім додала туди ж то, що посмажила цибульку та перець, ще трошки воно разом все посмажилось, пару хвилин там. І потім я додала водички і поставила на, от бачите, тушкувати, тушить. Все. І тепер воно буде тушитися годинку. І все. Це буде до пюрешечки. Ще я зварила пюрешку. Ну, та салатик буде. Огірки з помідорками. Все. Так, продовжуємо. Вже ранок. У нас на годиннику 7:15. Друзі, хочу поділитися з вами нашим виноградом. Дивіться, це Лора. Вона ще не доспівша, але вона одна з ранніх. Це Вікінг. Він практично вже спілий. Дуже смачний. Мені дуже подобається цей виноград. Бачите, він гарний і практично вже доспів. Ще трошки, чоловік каже. А це Слава Україні. Він теж уже практично доспіває. Бачите, яка гронка, гарний який. Він такий аж медовий в нього смак. Одно, що це одна гронка в цьому році тільки, на жаль. Це теж практично спілий Преображення. Дуже смачний теж виноград, його більше, ніж <laughs> Слава Україні. Ще у нас практично спілий ось такий виноград. Це типа кишмиша, Веліс називається. Дивіться, яка оце все одна гронка. Прикиньте. Ось, і він дуже смачний, він без кісточок. Ну, може там попастися, але дуже мало, і вони такі, знаєте, Блін. Камера не фокусирует. О, вот. Ось такі, вони невеличкі тут кісточки, даже якщо попадається. Їх практично не там. Або зовсім без кісточки. І смак, ну, до інших виноградів такого нема смаку. Реально він дуже смачний, мені він дуже подобається. Їсться як семечки. <laughs> Тому так. Ось. А тут у нас яблунька, вона вже все. Сьогодні буду обривати її повністю, збирати те, що там погане, викинути, те, що хороше, это. І сьогодні ввечері, коли приїдемо, пиріг, напевно, зроблю. Ну, цей шарлотку, як завжди. Вон яблучко, бачите, їй погано. <laughs> Бачите, на дереві. Ну, на дереві практично вже нема. Трошки залишилось. Вон яблучко, бачите? Ось тут такі. От. Друзі, їдемо в поліклініку, треба дітям зробити пробу Руф'є. Зараз їздимо, потім ще ну, обов'язково сьогодні буду показувати, де і що буде. Друзі, їдемо на пляж з дітьми. Покажу потім, куди ми приїдемо. Сподіваюсь, вам цікаво. Куди ми приїхали? Зараз покажу вам. Дітей привезли. Бачите, дітки мої йдуть. Дітки, помахайте ручкою. <laughs> Дивіться, яка краса. Рибой. <laughs> Пахнет рыбой.
Рыба, да?
Угу. Да?
Ага. Ну, можно этот, наверное. А ну.
Ідете купатися? Софа. Не було, да? Та давай иди плюхайся.
Да я не умею.
Ну, всё, заходи глубже.
Мама, фоткай.
Вчаться купатися, плавати. Ми не вміємо.
Дивіться, як гарно, да? Вообще. Класяк. Я так соскучилась за морем. Якби ви знали. Ось і картопелька у нас готова. Всім смачного!